Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за чудовою твариною, яка живе на фермі. Кінь – це велика та міцна тварина, яка може бігти дуже швидко. Його тіло покрите гладкою шерстю, яка може бути різних кольорів, як от коричневого, чорного, білого та навіть сірого. Подивіться на його голову. У коня великі очі, які дивляться дуже уважно і доброзичливо. Також він має довгі вуха, які ворушаться, коли він слухає звуки навколо себе. Кінь також має довгу гриву, яка падає на його шию, та довгий хвіст, яким він може махати, щоб відганяти мух. Його ноги сильні і закінчуються копитами. Це тверді башмачки, які захищають його ноги під час бігу. Коли кінь рухається, він може йти, трусити або галасувати. Погляньте, як красиво він рухає своїми м'язистими ногами і як граційно тримає свою голову. Чуєте, як кінь іноді фиркає або ржеже? Це його спосіб спілкуватися з іншими конями або з нами. Тож, діти, знайте, що кінь дуже красива тваринка. Давайте милуватися його красою та вивчати його поведінку. До побачення!